Ні полуниці, ні абрикосів, ні черешень. Або купувати вирощене не в Україні. Біда з урожаєм сталася через весняні заморозки, і синоптики обіцяють нам ще одну їх порцію. Аграрії тим часом ще не оговтались від свого шоку 10-градусних морозів вночі минулого тижня. Вони знищили поля і сади. Шансів врятувати посаджене просто не було, бо на одну ніч плодово-ягідні опинились ніби в морозильній камері. Людмила Бадалян продовжить.
Сад пана Миколи цьогоріч небагатий на врожай.
Оце таке померзло, ні, все, нема. Груші взагалі не буде ні одної.
Як не буде яблук, слив та абрикос. На перший погляд жива суниця просто маскується.
Вириваємо її, да? Наче стоїть цвіт. Розрізай, бачите? Так що суниці ми навіть, я казав, що внучка не попробуємо, мабуть. О, одна є.
Але одна із сотні врожаю не врятує. Усе це наслідки вторгнення в Україну арктичного повітря. Самі собою весняні заморозки – річ звична. Але щоб у травні на ґрунті мінус 10, такого аграрії не пригадують. Стихійне лихо для врожаю. За одну ніч його значної частини просто не стало. Найбільше заморозки нашкодили Київщині, Чернігівщині, Черкащині, Вінниччині та Кіровоградщині. На фермі пана Миколи мороз прихопив навіть добре заховане.
А це помідор. Це вони були в теплиці. Укриті агроволокном, ото померзли.
Ви вже оцінили свої втрати?
Ну, я думаю, мільйонів 7 на фруктах і ягодах. Не менше.
Морозостійкою виявилася смородина. Вціліла половина. Уже перемога. Експерти аграрії констатують, плодово-ягідні ми їстимемо переважно чужі. За це, відповідно, платитимемо дорожче. Уціліле своє теж не потішить ціною, бо в дефіциті.
По полуниці ми фактично будемо нести досить серйозні втрати. Втрати по Україні можуть сягати порядка від 35 до 40%. Це є серйозні збитки для сільгосппідприємств.
І такі наслідки цьогорічних заморозків ризикуємо поїдати іще довго.
Чи буде на наступний рік люди, які втрати понесли в цьому році, скажімо так, висаджувати ці дерева, займатися ними. І відповідно, якщо вони це не будуть робити, ми з вами станемо так само імпортнозалежною країною.
Тим часом погода і далі випробовує залишки врожаю на міцність. 22-23 травня синоптики знову обіцяють мороз на ґрунті.
Нащо вони нам?
Сказали, що 22-23 травня десь так зорієнтували.
Ой, Боже.
Це пані Софія, власниця присадибної ділянки на Київщині. Картоплю під ковдрою врятувати минулого разу не вдалося.
Ну що, убиток?
Робиш, робиш, а толку нема ніякого. Для себе й то немає.
Утішає жінку тільки те, що прогнозують не більше -3. 10-градусні ґрунтові морози. Вона пам'ятатиме, каже, усе життя. Вперше побачила, як замерзла столітня шовковиця. У Міністерстві аграрної політики зараз рахують точні збитки від примхів погоди. Попередньо експерти говорять про половину від загальної кількості плодово-ягідного врожаю. Людмила Бадалян, Геннадій Шульга, ТСН 1+1.